Тотальна бідність, розкрадена армія, радянська форма, жодного озброєння і мінімальне фінансування. Такою залишив у спадок армію президент-утікач.
У людей найліпший бронежилет, який був, це був бронежилет «Черепашка» з афганської війни.
Зусиллями Януковича у армії не залишилося нічого. На сході Україну захищали військові у тому, що привезли з собою. Тому перші 2 роки допомагали волонтери. Збирали для армійців усе необхідне – їжу, одяг, зброю.
І в 2016 році ми вже отримали перші здобутки для цієї армії. Вона почала рости по факту силами державників з 2016 року.
Усі ці зміни на власні очі бачила військова Маруся Звіробій. Тоді вона вступила до лав Збройних сил на контракт. З'явилася нова форма. На заміну радянським дубкам прийшла сучасна пікселька. Старі консерви з меню викреслили зовсім. Натомість ввели поживний сухпай. А ще закупили безпілотники, ракети «Нептун», модернізували залпові вогні. Ба навіть кількість військових за цей час зросло зі 168 до 255 тисяч військовиків.
Вкладалися гроші в неї, створювалися нові розробки.
Відтоді українська армія не здавала своїх твердих позицій.